Наш бізнес – це суші, піца. Ми робимо доставку по місту Суми. Крім суші піци, ми ще робимо воки, суші-доги, суші-ріто.
Стосовно вашого замовлення у вас сет Філадельфія XXL і сет запечений Фудзі. Скільки приборчиків вам знадобиться?
Власний бізнес із приготування суші й піци відкрив у середмісті Сум ветеран російсько-української війни Антон Феденко.
Крім такі кусочки столик розташовуємо на...
Чоловік розповідає, доєднався до війська у перший день повномасштабного вторгнення. Спочатку обороняв країну у складі 117-ї окремої бригади ТРО, а в 2023 році перейшов у 3-ю штурмову бригаду, був піхотинцем. Під час одного зі штурмів на Бахмутському напрямку у 2024-му військовослужбовця поранило уламком гранати.
У нас задача була, ми повинні були пройти по посадці, зблизитися і закидати противника гранатами, зайняти їх позиції. Я зробив очередну перебіжку, і коли я впав на землю, я побачив, що в мене прямо десь метр від мене знаходиться граната. Я намагався якось відкатитися, швидко зреагувати, але вона розірвалася практично зразу після того, як я її побачив. Тому в мене не було багато часу, і там на цьому моя участь у бойових діях закінчилася. Після того мені зробили близько 10 операцій, і наразі я перейшов у цивільне життя.
Після звільнення з армії Антон каже, кілька тижнів роздумував, чим буде надалі займатись. Вирішив відкрити власний бізнес.
Я придбав уже діючий заклад цей у людини, яка вирішила переїхати в Київ. Він на той момент працював. Це було таке дуже ризикове, цікаве рішення, тому що у мене насправді досвіду підприємницької діяльності до того не було, але я нічого не боявся, <laughs> так як я вже пройшов бойові дії. На той час думки такі були, що треба брати і робити.
На купівлю закладу, розповідає Антон, пішли кошти, зібрані під час служби.
Типа, у нас замовлення прийшло в той конкретний момент.
Також, додає, звернувся за допомогою у місцевий центр зайнятості і отримав грант для ветеранів на власну справу у 500 000 гривень.
Ось, ну, і на ці грантові кошти нам вдалося повісити вивіску, зробити рекламну кампанію, а також закупити необхідну сировину для подальшої роботи. Наші цінності – це якісні продукти. Ми це ставимо в пріоритет. Ми хочемо, щоб наш клієнт отримував як найсмачніший і найякісніший продукт. Це, як я вважаю, дуже важливо в наш час, щоб люди відчували турботу, коли вони приходять до нас в гості і щось купують.
Не забувають, каже Антон, і про тих, хто боронив і продовжує боронити нашу країну.
Ми зробили 15% знижки всім діючим військовослужбовцям, а також ветеранам. Таким чином я хочу показати, що нам не все рівно, і це якби сказати їм дякую за те, що вони роблять, не кажучи цього. Тобто я, так як сам ветеран, то я хочу, щоб вони відчували, що про них піклуються і думають.
Нині у команді закладу семеро працівників. Адміністраторка Юлія працює тут останні півроку.
Колектив дуже класний у нас. Антон Анатолійович дуже гарний директор, дуже. Він розуміє, ну, які б ситуації не були, дуже поможе.
Найбільшою складністю у веденні свого бізнесу Антон вважає конкуренцію.
Я проводив аналіз ринку. Наразі у мене 33 конкуренти, які працюють в цій галузі і роблять доставку суші, піци по місту Суми. І тому я думаю, що більшість взагалі мешканців, вони, можливо, і не чули, що є такий заклад. Тому мені предстоїть дуже ще багато роботи стосовно популяризації бренду закладу і його узнаваємості, тому що саме заклад «Креветка».
Та на досягнутому, каже чоловік, зупинятися не збирається. В подальшому планує розширювати свій бізнес.
Насправді в місті Суми планів будувати дуже важко, тому що ситуація дуже динамічно змінюється, тому є деякі ідеї, над якими я працюю стосовно відкриття другого закладу в місті Полтаві. Я поки готуюся до цього, ось, тому, <laughs> можна сказати, це і є плани, до яких я, цілі, до яких я йду.
Велику роль в цьому, додає Антон, відіграє підтримка побратимів і державна допомога.
У нас тут уже сформувалася ціла спільнота, до якої я доєднався. Держава надає велику наразі кількість можливостей для ветеранів в подальшому себе реалізувати. Це і перенавчання, якщо у людини не було ніякого досвіду. Це і грантові кошти, грубо кажучи, тільки бери і роби. Головне – це бажання до чогось рухатися, ставити перед собою цілі і їх досягати.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.